Слава Ісусу Христу, слава навіки Богу Святому, нехай Господь береже вас. Ісус Христос сказав: «Я дорога і правда і життя. До Отця не приходить ніхто, якщо не через мене». Сьогодні багато людей обирають сенсом свого життя щось матеріальне. У когось це його тіло, у когось це гроші, у когось дім, діти, рідні, близькі, робота – це і є сенсом життя, заради чого людина живе. І коли відбуваються якісь ситуації, потрясіння, що ведуть до втрат, що тоді відбувається? Людина втрачає сенс життя. А Господь Він каже: блаженні, тобто щасливі ті, що плачуть, бо вони втішаться. Чому люди плачуть? Люди плачуть через те, що вони втрачають щось дороге, адже всі матеріальні цінності, які є в людини, вона рано чи пізно втрачає. Фактично людина приречена плакати, і багато людей насправді нещасні. Яким чином тоді ті, хто засмучений, можуть втішитися? Людина може знайти та пізнати справжній сенс життя, який не можна вкрасти, який не можна вбити, який не можна зруйнувати. Це життя вічне. І коли сенс життя – це Бог, коли сенс життя – це Ісус, якого не можна вкрасти, Він вічний. Тоді приходить втіха та щастя. Тому Ісус каже, щасливою буде людина, у якої Бог і життя вічне буде на першому місці. Тоді це не можна зруйнувати, тоді це не можна вкрасти, і тоді сенс життя дає втіху та радість. Для цього і прийшов Ісус на землю, щоб ви мали життя і подостатком, щоб мали. Амінь.